Про що вам говорить цифра 52? Номер маршрутки? Вік вашої тещі? Звісно, зараз, кажучи цю цифру, я маю на увазі 52-гу станцію київського метрополітену, яка була сьогодні урочисто відкрита. Хто-хто на Теремках живе? Той, хто о 5 ранку встає. Станція нова, але пандуси не всюди. По секрету скажу, що наші наступні герої прокидаються майже о цій порі. Наприклад, зараз на годиннику за 15 хвилин 11.
Сьогоднішня подія – це подія, яка війде також в історію.
Тепер київський метрополітен з гордістю може сказати: наступна станція – Теремки. До речі, ви знаєте, чому відкриття станції метро постійно відкладали? Річ у тому, що цієї весни архітектори переглянули сцену затоплення метро у одноіменному російському фільмі. І так перелякалися, що вирішили внести до проєкту деякі правочки. Дарма що Дніпро у 8 кілометрах звідси. Колись на станції Осокорки полум'я охопило світильники, тому тут вони не вмонтовані у стелю, а сама стеля, схоже, пофарбована крейдою. Дешево та сердито. Раніше у моєї бабусі в погребі так було. А ви помітили, що 37% станцій київського метрополітену було відкрито у листопаді? Це пов'язано з совковою традицією приурочувати відкриття до усіляких річниць. Тільки тоді було одне свято, а зараз інше.
Ці написи можуть заплутати будь-кого з іноземних гостей, але насправді усе дуже просто. Штука в тому, що проспект Академіка Глушкова знаходиться по обидва боки від станції Теремки. Біля станційних вестибюлів мають бути розміщені скульптури морської тематики від Костянтина Скритуцького, який вирішив, що одеський напрямок руху стійко асоціюється з морем. Тому найближчим часом тут мають з'явитися барабулька, дельфін та сарганчики.
Бажаю всім щастя, бажаю, щоб наш Київ красивішав з кожним роком.
Саме час порадувати усіх новиною. Увага! Жителі Оболоні, студенти університету Шевченка та усі, хто їздить цією лінією. Більше вам не доведеться чути оте прокляте «поїзд прямує до станції Васильківська». Тепер станції працюватимуть наповну.